Знання іноземних мов – ключ до успіху в сучасному світі, де міжкультурне спілкування набуває все більшого значення. Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує вашій увазі підручник з англійської мови для сьомого класу закладів загальної середньої освіти авторів Л.І Морської та Марії Кучми. Підручник призначено для учнів сьомого класу, що вивчають англійську мову в загальноосвітній школі як другу іноземну, третій рік, і створено за модельною навчальною програмою «Друга іноземна мова п'яті-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти авторів Редька Валерія Григоровича та інших. Запропонований підручник забезпечує врахування вікових особливостей учнів, взаємопов'язане оволодіння мовленнєвими навичками та вміннями, взаємопов'язане навчання мови та культури, послідовність викладу матеріалу, систематичність його повторення в нових ситуаціях спілкування, можливості для індивідуалізації та диференціації навчання, залучення активних видів роботи, залучення різних видів наочності, зорової, слухової, використання опор, збалансоване використання сучасних засобів навчання, у тому числі інформаційно-комунікаційних. Підручник складається із сімдесяти двох уроків, що об'єднані у вісім тематичних розділів. Кожен тематичний розділ складається з п'яти-шести основних уроків та двох-трьох уроків на повторення вивченого матеріалу у розділі. Наприкінці підручника є тексти для додаткового читання, граматичний довідник та англійсько-український і українсько-англійський словник. Видання містить чіткий зміст та систему умовних позначень. Апарат орієнтування підручником використовується системно і раціонально. У колонтитулі на лівій сторінці вказані номер і назва розділу, а на правій – номер уроку. Номери вправ та умови завдань чітко виокремлені, що дає змогу учню легко орієнтуватися на сторінці підручника. У підручнику чимала увага приділена формуванню умінь аудіювання. Усі тексти таких вправ озвучено носіями мови та подано в аудіододатку. Зміст завдань відповідає тематиці розділів, а самі завдання є цікавими та інформативними. Навчання читання забезпечується достатньою кількістю текстів різних жанрів. Тексти цікаві, мотивувальні та сприяють формуванню соціокультурної компетентності учнів та учениць. Вони спрямовані на індивідуалізацію навчального процесу, оскільки враховують зацікавлення та вподобання семикласників.
Завдання для навчання говоріння спрямовані заохотити дітей більше спілкуватися англійською мовою на уроках, менше боятися робити помилки. Навчальне видання покликане забезпечити формування комунікативної компетентності семикласників у найтиповіших ситуаціях спілкування на загальні соціально-побутові теми. Навчання письма передбачає створення письмових текстів різних жанрів. Усі завдання містять опори чи взірці відповідних повідомлень. Ситуативно-тематична організація підручника базується на мовному матеріалі, що охоплює нормативну граматику сучасної англійської мови та лексичні одиниці в межах визначених програмою тем. Для семантизації нових лексичних одиниць використані яскраві ілюстрації. Нові слова та вислови систематично повторюються у різних ситуаціях спілкування для кращого запам'ятовування. Граматичний матеріал, визначений модельною навчальною програмою, поданий у таблицях, проілюстрований короткими поясненнями і прикладами та підкріплений вправами. Зміст навчання іншомовного спілкування передбачає взаємозв'язок мови і культури. Тексти і завдання підручника містять інформацію про історію, культуру, побут народів, забезпечують зростання зацікавленості учнів та учениць до здійснення іншомовної комунікативної діяльності. Використання міжпредметних зв'язків на уроках англійської мови сприяє підвищенню інтересу до вивчення мов, розширює світогляд школярів, формує у них цілісну картину природи та суспільства тощо. Підручник містить багато активних видів роботи та творчих завдань. Учні виконують їх індивідуально, в парах, в малих і великих групах, розвиваючи при цьому креативність, навички командної роботи. Для систематичного повторення лексичного і граматичного матеріалу у підручнику наприкінці кожного розділу виокремлено урок «Revision». Електронний додаток містить аудіозаписи до всіх вправ підручника, цікаві інтерактивні завдання, ігри тощо. Увесь аудіоматеріал озвучено носіями мови. Завдання та вправи, подані в електронному додатку, допомагають засвоєнню нових слів, словосполучень, граматичних конструкцій тощо. Дякуємо за увагу!